Вітаю! Я Наталя Буцикіна, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В цьому відео ми відразу з вами будемо працювати над двома задачами і в прямому, і в переносному сенсі. Як швидко включитися в навчальний процес? Як швидко згадати багато різних математичних понять? Крім того, як зробити так, щоб це було цікаво? В тому навчальному році в нас був такий цикл «Задача з зірочкою». Я дуже люблю задачі, які одночасно підіймають багато важливих і, можливо, таких проблемних моментів і роблять це дуже швидко і не скучно. Давайте зробимо це разом. Погнали? Нам потрібно побудувати графік функції. Це буде непроста функція. Записуйте разом зі мною, беріть зошити, беріть ручки, не сидіть просто так, тоді буде користь. Y дорівнює дріб, який буде складатися з чисельника, у якому вираз містить корень, підкореневий вираз х квадрат мінус 2х додати 1. А в знаменнику ще цікавіше тригонометричний вираз х мінус 2 синус 30 градусів. От графік саме такої функції нам потрібно з вами побудувати. Хто вже знає як, то працюйте і не чекайте. Але спочатку давайте, перед тим як будувати, будемо спрощувати наш вираз. Корень, а підкореневий х квадрат мінус 2х плюс 1. Згадайте, квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого. Формула називається квадрат різниці. Повторили? І відразу корень, а підкореневий вже х мінус 1 усе в квадраті. В знаменнику тригонометричний вираз 2 синус 30 градусів повторюємо. Це знають усі, хто вже закінчив 8 клас. І, до речі, це відео буде корисно усім, хто готується до ЗНО, і кожному з учнів 8, 9, 10, 11 класів. Синус 30 градусів, згадайте, дорівнює 1 другій. Тоді х мінус 2 помножити на 1 другу. Тут ми і дроби ще з вами повторюємо. При множенні двійки на 1 другу, що відбувається? 2, дві перших, і тоді двієчки можна скоротити, залишиться просто х мінус 1. Продовжуємо спрощення. Корінь, а підкореневий х мінус 1 в квадраті. Так само можна спростити цей вираз. Двієчка показник і двієчка показник степеня можна скоротити. Залишиться х мінус 1. Але не все так легко. Згадайте, корінь квадратний – це завжди невід'ємний вираз. Значення цього кореня не може бути від'ємним. Тому тут х мінус 1 за модулем. У нас був такий цикл відео в тому році, ми будемо його продовжувати, граблі. Так от, модуль то є наші граблі. І в знаменнику я сказала х мінус 1.
Перед тим, як будувати, давайте згадаємо ще таке поняття, як область визначення функції. Знаменник, згадайте, не дорівнює нулю. Тому я пишу таку історію, що область визначення функції, згадайте запис, х не дорівнює одиниці. Або, можна сказати, інтервал від мінус нескінченності до одиниці і від одиниці до нескінченності. Якщо х не дорівнює одиниці, цей дріб можна ще скоротити. А тут згадайте означення модуля. Якщо підмодульний вираз в нас буде невід'ємний, тоді ми можемо просто прибрати знак модуля. Тобто, якщо я буду писати поступово, якщо х-1 більше за 0, тоді ми просто можемо записати y дорівнює х-1 чисельнику, х-1 знаменнику, відбудеться скорочення дробу. Це просто одиничка. Скільки важливих фактів ми зараз з вами повторюємо. А якщо х-1 підмодульний вираз буде в нас від'ємним, тоді, розкриваючи знак модуля, ми замінимо протилежним значенням до підмодульного виразу. Тобто, у нас буде, давайте протилежне напишу так, мінус, а в дужках х-1 поділити на х-1. Ще трішки, і цей вираз ми спростимо. При цьому х-1, х-1 скорочуємо, залишається мінус одиниці. Отож, наша функція, дивіться, я можу таким чином записати, дорівнює одиниці, якщо х-1 більше за 0, тобто х більше одиниці. Якщо, я вже тут мілко, але припишу, х більше одиниці. А якщо навпаки х менше одиниці, тоді наша функція заміниться мінус одиничкою. Мінус 1, якщо х менше одиниці. Х дорівнювати одиниці не може взагалі. Залишається побудувати графік цієї функції. Я ж казала, побудуємо. Будуємо координатні осі, ось y, вісь, підписуємо вісь y, вісь абсцис x, обов'язково початок координат. Якщо ви робите в зошиті в клітиночку, вам набагато легше. Встановлюємо одиничний відрізок, і це ми з вами зараз повторюємо, одиничка на вісь x, на вісь y. І нам залишається побудувати пряму, згадайте, якщо y дорівнює одиниці, це буде пряма, яка паралельна осі x. Угу. І це ми будуємо для х більше одинички. Відразу собі давайте розмітимо, х у нас тут дорівнює одиниці, і відразу ми скажемо, що одиниця не може дорівнювати. Коли в нас х більше одиниці, двійка, трійка і так далі, усі значення, які набуває функція, це просто одиниця. Але точку, там, де х дорівнює одиниці, виключити обов'язково, я її позначила виколотою точкою. А якщо х менше одиниці, тоді y дорівнює мінус 1. І ми побудуємо тепер пряму, яка буде зліва розташована від одинички. І тут y дорівнює мінус 1. Я підпишу, у нас одиничний відрізок вже позначений. Y дорівнює мінус одиниці. І наш графік складається з двох частинок. Погляньте.
Це два променя, які будуть паралельні осі х. Скажіть, цікаво, тут і корень, тут і формула квадрат різниці, тут і тригонометричний вираз, тут в нашому випадку і властивість модуля, властивість кореня спочатку, а потім означення модуля більш точно, і область визначення функції, і скорочення дробів, ну і ще й тема функції. Якщо вам сподобалось, то я пропоную домашку, і ви побудуйте самостійно, записуйте разом зі мною, побудуйте самостійно графік функції. Завжди, от, якщо ви пройшли якийсь шматочок, щось повторили, давайте зробимо щось схоже. Y дорівнює, нам потрібно побудувати графік функції, y дорівнює. Ви думаєте, що буде геть схоже? Ні, ви повторите ще й інші речі, але принцип ви вже зрозуміли. В чисельнику х куб мінус 4х квадрат додати 4х. Це наш чисельник дробу, а в знаменнику вираз. Степеневий нехай буде вираз х в степені 0,6 помножити на х в степені 2 п'ятих. Дробом запишу звичайним. Тут десятковий, тут звичайним. Вам потрібно побудувати графік функції, але дуже-дуже наполягаю спочатку спростити цей вираз, не забути про область визначення функції, а потім вже будувати. Я сподіваюся, це відео для вас було корисним та цікавим. Напишіть мені, будь ласка, про це. Ми з вами обов'язково зустрінемося і ще розглянемо задачі з зірочкою. Як завжди, прошу підписатися на наш канал, обов'язково пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, це дуже важливо для нас. І, незважаючи ні на що, з вірою в перемогу ми будемо працювати і надалі і вчити разом з вами математику. До зустрічей!